Вітаю всіх! Сьогодні пересадимо з лечузи в торфяний субстрат деякі сукуленти. І найперше, що нам для цього потрібно, власне, це субстрат. Він буде складатися з торфосуміші для кактусів та сукулентів, агроперліту та лечузи Basic Pon. Вирішила спробувати такі складові для субстрату. Ця торфосуміш мені сподобалась. Видно, що там багато піску, без запаха плісняви та доволі однорідний. Хоча і трапляються довгі шматки торфу або гілочок, але їх зручно прибрати. Взагалі, ще жодного субстрату не зустрічала, щоб він був ну геть без сміття. Агроперліт цієї ж фірми трапляється дуже гарної фракції та цілий, а іноді ну сильно пильний, але без нього ніяк. Лечузу буду додавати вже використану, вона буде слугувати розрихлювачем у цьому випадку. Субстрат робитиму в наступних пропорціях: два стакани торфосуміші, стакан перліту і стакан лечузи. Тобто виходить розрихлювачів дещо більше, ніж п'ятдесят відсотків, враховуючи ті, що є в торфосуміші. Я планую пробувати різні торфосуміші, торфи, пропорції, розрихлювачі. Хочу знайти найкращий та найзручніший для себе варіант. Взагалі, склад субстрату для різних сукулентів має дещо відрізнятися. Зазвичай це кількість розрихлювачів та поживність. І оцей субстрат, що я роблю, вважаю універсальним. В порівнянні з тим, що раніше сукуленти росли в чистій лечузі, то після пересадки у цей субстрат має бути помітна відмінність у зовнішньому вигляді. Цікаво буде спостерігати, як швидко пересаджені рослинки вкоріняться та підуть в ріст. Всі ці спостереження я буду виставляти в Інстаграм. Підписуйтесь! І почнемо з гуерній. Тут висаджено два види. Квітнули вони не дуже рясно. Та загалом гарно підросли, але я впевнена, що можуть більше, тому буду їх переселяти. Думала, чи може розділити і посадити їх в колекційні горщики, це я так називаю квадратні чорні, або залишити в цьому.
Та враховуючи, як вони розростаються і будуть лізти у сусідні горщики, то вирішила все ж залишити в цьому, тільки спершу його помию. Мабуть, трошки дивно виглядає, що три роки я розповідала, яка класна лечуза, і тут пересадка в землю. Але не поспішайте робити висновки, зараз все поясню. Весь цей час більшість моїх сукулентів росло в лечузі, і все було прекрасно. Мене повністю влаштовував їх компактний вигляд, але в цьому році мені захотілося виростити великі сукуленти. З добривами так, вони стають більшими, але не настільки, як можуть бути і з добривами, і у торфі. Тому було прийнято рішення пересадити деякі сукуленти, які, на мою думку, краще виглядатимуть в торфяному субстраті. На даний момент в лечузі у мене залишаються кактуси, хавортії, літопси та алоє. А це вже більша половина всіх моїх сукулентів. Після того, як підкосило ехеверії, я вирощую тепер дублікати деяких видів. І ці дублікати саджаю в торфяний субстрат. Тобто виходить частина в лечузі, а частина в торфяному субстраті. От і можна буде порівняти згодом, як вони будуть відрізнятись. Всі седуми я вже пересадила, і вони ростуть в торфяному субстраті. Ті, що пересаджувала першими, це седуми Моргана і Буріто, то вони вже вкорінились та пішли в ріст. І листочки в новому прирості вже більші, ніж були. В кінці відео обрізка та пересадка сукулентів я зсаджувала пеньки обрізаних сукулентів у довгий горщик із універсальним субстратом. Так от, ці сукуленти дуже гарно і швидко ростуть, але й дещо тягнуться. Бо чим жирніше, тобто поживніше субстрат, тим більше світла треба сукулентам, інакше вони просто пруть вверх. Також слід обережно бути з поливом. В ідеалі це, окрім повного пересихання субстрату, ще дивитись, щоб нижні листочки трошки тургор почали втрачати. Тоді точно не буде переливу.
Після пересадки в будь-який незвичний для вас субстрат, чи то з лечузи в торф, чи навпаки, чи навіть з одного субстрата в інший, треба знову шукати золоту середину для поливу. Наприклад, наразі у мене такі орієнтири для поливу сукулентів, що ростуть в лечузі. Якщо в приміщенні, де ростуть сукуленти, менше п'ятнадцяти градусів тепла, то поливаю тільки, якщо рослинка вже видно, що дуже потребує води. І то трошечки. Якщо температура від п'ятнадцяти до дев'ятнадцяти градусів тепла, то поливаю по десять-двадцять мілілітрів в залежності від горщика. Це десь раз на два-три тижні. Цей варіант в мене зазвичай використовується зимою, якщо я не роблю зимівлю. Якщо температура вище двадцяти градусів тепла, але пасмурна, або погода нестабільна, як часто буває восени та навесні, то поливаю по десять-двадцять мілілітрів раз на тиждень-півтора. Ну і коли вже сонечко гарно прогріває приміщення і температура вища за двадцять три градусів тепла, то поливаю десь раз на тиждень проливом або зануренням. Але, будь ласка, зверніть увагу, що ці інтервали і кількість поливів заснована на моїх умовах утримання рослин. Тому, якщо захочете спробувати так поливати, то будьте уважні і не поливайте, якщо субстрат не встиг повністю просохнути, а вже ніби по графіку треба поливати. Зараз з цими раптовими заморозками переживала, чи загниють сукуленти, чи витримають цей раунд. Бо субстрат був вологий довше, ніж зазвичай, і верхній шар не просихав, хоча вже повинен був. До речі, це якраз є першим дзвіночком, що треба слідкувати за рослинкою. І якщо у вас таке без суттєвих змін умов, то в наступний раз треба полити менше. Ну і якщо вже субстрат не просихає дні три, то я раніше діставала рослинку із субстрату і просушувала. Ну і потім саджала заново. Після пересадки сукуленти не поливаю. В залежності від останнього поливу та вологості нового субстрату можу полити або на наступний день, або вже коли всіх буду поливати.
Як бачите, я прибираю по максимуму і лечузу перед посадкою. Це потрібно для того, щоб волога розподілялась рівномірно, бо якщо просто досипати по краям субстрат, тобто перевалити рослинку, то після поливу біля коренів буде все вологе, а торф весь сухий, або навпаки. Краще, щоб був всюди однорідний субстрат у горщику. А як ви поливаєте свої сукуленти? Чи є якісь у вас з цим проблеми? Або, може, лайфхаки? Напишіть у коментарях. І не забувайте підписатися на канал. Всі рослинки вже активно ростуть, тому попереду нас чекає багато змін. Дякую за увагу! До зустрічі!